З вашому кодексу, що ви надаєте господарські послуги. Да, почитайте, якщо ви не знаєте. Я хочу, щоб якщо в, в отличие від вас полі- в міліції було посвідчення.
Герб.
Де? Ну, а прапор?
Ось, ззаду. Прапор?
Да.
Не потрібно, якщо герб є, то
Чорним, ну, чорним по білому. То ви знаєте, який герб е, держави України?
який я вам тільки що надав.
Це малий герб.
Чи що?
Малий герб.
Не понял.
Це малий герб. Должен бути великий герб. Прочитайте двадцяту статтю Конституції, там побачите, як державні органи.
Пане водій, то що, ми ще довго будемо тут стояти?
Поки ви мені не дасте, е, поки ви мені не дасте або доручення, або посвідчення державного.
Що що? Я ж вам надав посвідчення своє. Ви з ним ознайомили.
Ні, то не посвідчення, то додаток до жетона.
Ну ви ж попросили посвідчення, я вам надав посвідчення.
То, то я не бачу там слова посвідчення, поліцейський. Я з задоволенням вам надав би свої документи.
Пане водій, пане водій, зверніть, будь ласка, на мене на секундочку увагу.
Е,
Якщо на заборі буде написано "хлів", забор стане хлівом?
і що? То там же ж не означає, що за забором щось може бути. Правильно?
Вас же ж на... Вам сказали, чим визначається вид посвідчення поліцейського, правильно?
Ось що тільки що чоловік читав е, закон, і там слово посвідчення є.
Та чи то так?
Де у вас посвідчення?
На по... І давайте я вам зараз покажу триста сорок сьомий
Міністерство юстиції, рішення є.
рішення, скажімо так, не міністра, триста сорок сьомий визначає вид посвідчення поліцейського.
Рішення Верховної Ради України, Кабінету міністрів України.
І він виглядає точно так само.
Дивіться, е, тільки що чоловік читав, там чорним по білому.
Те, що ви десь прочитали в інтернеті.
Є додаток до жетона, є посвідчення. Де ваше посвідчення?
Ви колись бачили додаток до жетона? А, давайте по вашій логіці в обратному. Там немає додатку.
А, а хто зупиняв вообще машину?
Ні, там дозвіл на носіння зброї.
Опа, не написано.
Там дозвіл на носіння зброї
А що додаток до жетону?
А хто зупиняв машину?
написано.
Не написано там так.
Дозвіл зброї там написано? Написано маленьким красним шрифтом.
Що власнику посвідчення.
Дайте, так,
Ой, боженько.
Власнику посвідчення дозволено.
юридична особа, дайте мені, будь ласка, е,
Йому треба права дати
Власнику посвідчення. Там написано
або по,
показати і поїхали.
червоним, що там власнику посвідчення
або,
Вже може могли б вже десять минут як уїхати.
дозволено носити
чуєте?
Якщо водія все перевіримо, то
вогнепальну зброю.
Дайте мені, будь ласка, або посвідчення, або е, доручення від юрособи. Я вам ще раз кажу, я хочу жити в правовій державі.
Нам до лікаря просто. До доктора.
Я теж.
І на сьогоднішній день ви чините свавілля, ви виходите е, патрулювати без державного посвідчення, без державного зразка посвідчення.
Швидше.
Дивіться.
І ви на сьогоднішній день людей, е, владу в Україні, я влада в Україні, я народ України. П'ята стаття Конституції. І ви на сьогоднішній день починаєте мене морщити. За що?
Я надав.
Я плачу податки, щоб ви на сьогоднішній...
Я теж плачу податки.
Куди ви платите?
В державу. Ви сходили в магазин, купили молоко собі.
Ви державний орган?
Державний орган.
Хорошо, у вас є код Є Д Р П О. Державні органи не можуть бути суб'єктами господарювання.
Ну ви ж кудись платите ж е, штраф, якщо так, якщо ви отримали штраф, ви ж його кудись сплачуєте?
Я не знаю, куди я сплачую.
Державне казначейство України.
М, Без поняття, я їх не платив давно вже там вони.
Ну, бачите. А якщо б е, платили, то знали.
Дивіться, ви не державний орган, ви юридична особа. Дайте мені, будь ласка, або доруч, я людина.
Ну, ви фізична особа.
І не обзивайте мене, будь ласка, фізичною особою. Я, люд...
Ну, ви водій, ви сіли за кермо.
я людина, правильно.
Ви піддаєтесь правилам дорожнього руху.
Я сів на підставі оцього посвідчення. Ось все, дивіться.
Ну, ви піддаєтесь правилам дорожнього руху.
Правильно.
Ну, ви повинні його виконувати.
Дивіться, я з задоволенням покажу вам.
Якщо я буду перевіряти вас згідно правил дорожнього руху, то ви повинні згідно пункту два чотири надати документи, які зазначені в пункті два один.
Дивіться, бачите? Посвідчення водія.
Ви чуєте мене?
Я без слова посвідчення можу сісти за руль? Я б не сів би за руль без слова посвідчення. Ви на сьогоднішній день без цього слова починаєте людей торбити. Просто стригти на бабки.
Ні, які бабки?
Ви думаєте...
Подожди, які бабки? Подождіть, до, до чого це ви взагалі сказали? Я вас зупинив по причині тридцять п'ятого пункт три, що ви, у вас є технічна несправність транспор, транспортного засобу.
Ну,
Ви зараз мені починаєте говорити, що я вас безпідставно зупинив, у мене не посвідчення, а що у мене тоді? Мені держава видала даний зразок, який не я обирав, а є затверджений зразок Кабінетом міністрів України, затвердженим міністром внутрішніх справ України.
так. Дивіться, я вам ще раз розказую. Дивіться, я вам ще раз розказую. Якщо є е, така структура, як поліція, понабирали купу людей різного характеру. Як ви думаєте, вони на сьогоднішній день вам дадуть повноваження, щоб ви чинили від їхнього імені, що попало? У вас нема повноважень. Якого хера ви мене зараз зупиняєте?
Не виражайтесь, будь ласка.
У вас нема повноважень, тому що якщо...
Є. Національної поліції України є книжка, можете зайти почитати.
Покажіть мені доручення.
Яке доручення?
Юрос, від юрособи.
Відкривайте тридцять п'ятий пункт третій Закон України про національну поліцію, там чітко вказано.
Що? Що там казали? Я просто...
Моє, мою законну підставу зупинки вашу.
Ні, то понятно.